Привіт-привіт! Вітаю на каналі. <clears throat> О, що я захрип. <clears throat> Отже, ну що ж, я повернувся. Були у мене проблемки зі світлом. Коротше, в той час, який я можу виділити на свій канал, у мене якраз вимикалось світло. Отже, проблемки були, зараз ніби як вже не вимикається поки що. І що ж, показую чергову свою рейтингову гру. І так, значить, я фіолетовий, в мене Австрія. Мій союзник Артвар. Це зелений, в нього Росія. Його опонент також Росія, це лайк подарок. І мій опонент також Австрія, Томчик. Ну що ж, дивимось. І так. А що я тут робив, я навіть вже й не пам'ятаю. А я тут, по-моєму, буду грати в швидких коней. Блін, диви, не побачив цієї шахти, я не знайшов, да? Що дві тільки знайшов поки що. Так, що мій союзник? Також займає золоті шахти. <clears throat> Так, пішли три кази. А, це вже 4. Ага, грає він, до речі, в стрільців. А, ні. Це, напевно, так для обману. <clears throat> Щоб ворог подумав, що він грає в стрільців, а сам пішов у піку. Так, ну що ж. Пішла перша стайня. На третій хвилині 30 секунд. Так, пришвидшую. Отже. Так, що ж, мій опонент грає мушкетер. А я, до речі, пішов у рундашир. Друга стайня.
Так, вже третю. Так, є третя. Депцентр. Друга каза пішла. Але не запускаю. І рундашири найманці. Коротше, вирішив я тут взагалі без стрільців грати. Четверта стайня. Так, підкова буде. Є підкова. Ну що ж. І я побіг. 99. Взагалі у мене їх 109 вже є. Так, що? Що я роблю? І, до речі, союзник мій вже пішов в атаку. Так, я намагаюсь пробитися в другому місці. А червоний. Ні. Також в списоносців. Так, ну що, я побіг рейдити. Що тут? А ну-ка, що таке? Хочу глянути прокачки їхні, зрівняти 5, значить, казарм. Ось такі прокачки. Шостий і п'ятий. Кіраси немає, кіраси немає. Ось така у нього армія. У союзника мого також 5. Так, блін, однакові прокачки. Тут нема кіраси. І тут також нема. І така армія у нього. Ну що ж. Так, ці чуваки забігли. О, диви, червоний, блін, перебиває. Так, я тут що трошки навів шорох у синьому.
Залізо закінчується. О, диви, блін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять шахт знищив. І будиночки. І млин один. І, коротше, тут я бачу, що ніби мого союзника вже прожали. Ого, гармату червоного 16, союзника 9. І намагаюсь допомагати союзнику. Де він побачив це і починає відходити назад. Але тут же синій підходить на допомогу. Так, я це побачив і влітаю в цих драгунів. І він же тут починає атакувати мене. А у мене одні рундашири, коротше, дивись. Рундашири і кроати. Так, що? Так, до речі, які там прокачки у них? Ну, вже атака майже. Підкова і палаш є. Що, перерізав я цих драгунів тут. Залишилося ще 27 кроатів. І скільки вони їх? 131. Так, ну він пробив дірку, стоїть. І я поки настрілюю гарматами. А тут, дивись, все ж таки червоний продавлює. Синій починає відходити. Я бачу, що союзника мого вже давлять. Знову вибігаю йому на допомогу. Січку червоний запустив. Так, і що тут синій? Століття ще немає. Союзник мій також, і червоний також немає. У мене можу вже перейти, до речі. Блін, дві їжі скільки в мене. Так, тут я знову перерізаю його драгунів з мушкетерами. Ох, тут з січкою трошки напакостив.
Так, ну я що? Бачу, що вже ніби як союзник мій знову справляється. <laughs> Відходжу назад на базу до себе, бо на мене вже пішла атака. Ох, картеч зловив чітко, блін. Як мені це подобається. Ще починається у нас тут сутичка. А він ще й без атаки пішов. Ой, хорош. Пізно, пізно, чувак. Ну да, тут він вже нічого не зробить. Так, атака вже в кроатів прокачана. Ці так і не прокачав до кінця. Ну все, я переходжу в атаку. Кроатів веду допомогу союзнику. У них щось ці веси не знають, куди перехилитись. То вліво, то вправо. А, диви, я не бачу, що тут дірка. Коротше, пробиваюся. І що, тут я вже знову прибіг, бачу, що він <laughs> вже ніби як пробивається, і знову відходжу в базу до синього. Ну і все, я тут заходжу вже своєю рундашньою, так я їх і не прокачую. Кірасу не взяв і цю також не взяв. Так, все, і тут уже червоний вийшов. І я якраз вже заходжу на базу до синього. Він також здається. Отже, така гра. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Підтримай мене, підтримай український контент, прокоментуй, лайкни та підпишись, якщо не підписаний. Ну що ж, до нових зустрічей, пока-пока.